Тобто це не є основний виступ, але...
Дякую. Дуже цікаво виступати в ролі рефлектора в такому поважному товаристві. Буду намагатися якраз взяти речі, які дійсно є, на мою думку, вагомими. Ну, перш за все, справді, воєнні злочини, вони не мають виправдання, незалежно від того, хто б їх не коїв. І ця логіка, очевидно, має бути присутня в наших оцінках. Але разом з тим ми маємо тверезо і чесно сказати, що роль історичної пам'яті в різних суспільствах нашого регіону є різною. Ми не можемо встановити середню температуру по палаті Балто-Чорноморського регіону. Ми зможемо піднімати рівень нашого розуміння, як же сьогодні було сказано, говорячи про те, якою має бути історична пам'ять. Але так само розуміти те, що говорити про історичну пам'ять, не сформувавши власні національні інтереси, це все одно, що в українські олешківські піски переносити воду Дніпра, Десни і інших українських річок, Сяну, чого завгодно. Коли ми говоримо і з певним усвідомленням того, що, скажімо, вояки УПА для польського, наприклад, лондонського уряду були в статусі незаконних військових формувань, то ми маємо і згадати, ким був Юзеф Пілсудський для влади царської Росії. Тобто історія, вона повторюється в різних вимірах, і коли ми засуджуємо один варіант, ми практично гарантовано отримаємо щось подібне в іншому вимірі. Важко шукати якісь е, в цій ситуації складні, ну, е, вірніше, важко шукати речі, які задовольнять абсолютно всіх. Для мене особисто, от моє усвідомлення того, що сталося в польсько-українських відносинах, моє персональне, сталося одного дня перед Днем всіх, Днем всіх святих. Я побачив, як виглядає католицький цвинтар, як одна суцільна свічка. А потім я згадав, що ми ніколи не дізнаємось кількість жертв Голодомору. Ми ніколи не дізнаємось Скільки українців та й мешканців Радянського Союзу загинули під час Другої світової війни. Це, це, це вже просто технологічно неможливо. І спостерігаючи, як вшановують історичну пам'ять в Польщі, я, наприклад, переконаний в тому, що польську сторону цікавить не кількість. Я навіть дозволю собі припустити, що кількість була медійною, кількість жертв Волинської трагедії. Вона виникла наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, коли польське суспільство, перетворившись з країни народної демократії на країну перехідної демократії, отримало таку, такий фактор консолідації. Спільна трагедія консолідує, ми це теж, на жаль, знаємо. І говорити, скажімо, про верифікацію цих цифр і про ексгумацію як можливість жесту доброї волі, але з урахуванням всієї специфіки статусу Польського інституту національної пам'яті потрібно, тому що допуск державного органу з правоохоронними фактично функціями на власну українську територію, він матиме очевидні питання до суб'єктності української держави. І в Кремлі на це відреагують дуже швидко. Наришкін і вже Путін нещодавно транслюють тезу про те, що Польща хоче захопити західноукраїнські землі. Причому не Волинь, а говорять саме про ті землі, які е, поряд з Львівською областю, а Львівщина фактично є, ну, об'єктивно головним хабом транспортним на сьогодні для постачання допомоги Україні. Ми не можемо судити мертвих. Це, до речі, білоруська практика. Вони туди там хочуть запровадити таку практику, щоб можна було судити вже померлих. Ми цього робити не будемо. Ми маємо давати гуманістичні оцінки історичним подіям, які відбулися. Ми не завжди можемо їх давати на спільних паритетних засадах. Але в будь-якому випадку боротьба з ксенофобією і ненавистю – це сьогодні наша спільна відповідальність. І ми маємо говорити про те, що війна Друга світова йшла за території, а нинішня війна, російсько-українська в тому числі, значною мірою йде за наші мізки, за нашу свідомість. І Україна в тому числі має викликати запит на новітній прометеїзм в Польщі і допомагати йому. Це може бути можливістю нашого діалогу. Тут є парадоксальний фактор. Кілька парадоксів.
Від минулого року гасло «Слава Україні! Героям слава» для польських громадян звучить дещо по-іншому. Вони, я думаю, переконалися, що його вістря, якщо можна так спрямовано, вістря ідеологічне, спрямовано проти Росії, а не проти Польщі. При всіх особливостях існуючої ситуації. І цікаво, що приплив українських громадян на територію Польщі повертає ситуацію Польщі міжвоєнної. Вона перестала бути моноетнічною, в ній стає все більш і більш помітною українська громада. І це так само очевидно, як і те, що польські політики не сьогоднішнього, а завтрашнього дня будуть шукати шляхи для асиміляції українців. Це природньо з огляду на процеси старіння.
Ті самі вісім відсотків, що тоді, що зараз майже.
Так, так. Факт, ну, а білоруси в ролі євреїв. Ну, по суті. І, відповідно, ми маємо моделювати концепт, якщо в дев'ятнадцятому столітті йшла мова за нашу і вашу свободу, перед широкомасштабним російським вторгненням ми говорили за нашу і вашу безпеку, то зараз ми маємо говорити за наше і ваше майбутнє. Чому? Тому що примирення, про яке вже сьогодні звучало франко-німецьке, воно було б неможливим без економічного зростання. Коли, даруйте, я, можливо, скажу не як науковець чи публіцист, а скажу як людина, яка живе в побутовому абсолютно світі, коли у людей буде більше грошей і можливостей, в них буде менше часу на те, щоб роз'ятрювати рани минулого. Це, ну, це не наукова гіпотеза. Це те, що нам підказує саме життя. Дякую.
Ну і теза Єжи, теза Єжи Гедройця «не може бути незалежної Польщі без незалежної України», вона зараз теж дуже актуальна, враховується по-новому.
Дякую пану Євгену.
От, можливо,